Що має бути у сучасному топовому ігровому ноутбуці? Ну, звісно, у першу чергу це потужне залізо. Ще дуже важливим є якісний екран з високою частотою оновлення та, звісно ж, куди ми у 2024 році без можливостей, пов'язаних зі штучним інтелектом. Все це є у Gigabyte Aorus 16X, який я тестував останні кілька тижнів, але такі характеристики між собою в пристрої уживаються напрочуд у дивний спосіб. Давайте я поясню, що саме я маю на увазі. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про ігровий ноутбук, на якому дуже приємно працювати у софті для творчості. Перш за все, пропоную поговорити про загальні штуки. Aorus 16X постачається з блоком живлення на 240 Вт. Конектор тут прямий та під'єднується до лівої грані пристрою. Це мені подобається, адже саме у такий спосіб дріт не заважає грати чи працювати, а ще ноутбук можна легко переносити з місця на місце. На користь останнього ще грає й вага, адже цей 16-дюймовий гаджет важить лише 2,3 кг. Проте сам конектор не до кінця входить в корпус, що мене трохи здивувало при першому запуску. Ну і якщо ми вже заговорили про інтерфейси, ще на лівій грані є RJ45 для дротового підключення до інтернету, HDMI 2.1, повнорозмірний USB-A 3.2 Gen 2 та USB-C з підтримкою Thunderbolt 4. А на правій грані є наступні інтерфейси: ще один USB-A 3.2 Gen 2, Type-C 3.2 Gen 2, слот під картку пам'яті microSD з підтримкою UHS 2 та комбінований аудіороз'єм. На мій погляд, тут є буквально все, що тільки може знадобитися, хоча я б не відмовився від кількох додаткових портів на задній грані, тому що коли ти підключаєш різні штуки до, наприклад, правої грані, це може заважати користуватися мишею. Але насправді на задній грані є дещо навіть цікавіше, тому тепер я пропоную поговорити про дизайн. Gigabyte Aorus 16X виконано з пластику, в мене на огляді девайсу у кольорі Midnight Grey, а ще є модифікація Aurora Grey. На верхній кришці є глянцевий фірмовий логотип Aorus та шилдик з назвою бренду, який дуже прикольно переливається на світлі. А от всередині все стає значно цікавіше, адже тут у першу чергу на себе звертає увагу підсвічування клавіш. Сім головних ігрових кнопок виконано у прозорому стилі, тому через них аж ллється різнокольорове світло. Рішення досить специфічне з точки зору зовнішнього вигляду, але, як на мене, це прикольно. І якщо вам це теж здалося прикольним, на задній грані вбудовано невеличкий проєктор, який відображає логотип Aorus на столі за ноутбуком. Чи потрібно це?
Точно ні. Чи додає це ноутбуку геймерського шарму? Безперечно, факт. До цього ж RGB елементи встановлено на самій задній грані, а все це підсвічування можна детально налаштувати у фірмовому застосунку Gigabyte. До речі, незважаючи на пристойну діагональ ноутбука, клавіатура тут не повнорозмірна, блока numpad немає. Проте самі клавіші натискаються приємно, а ще є підсвічування українських літер, за що взагалі повага. Взагалі про клавіатуру потрібно знати дві речі. Тут дуже багато швидких команд для налаштування режимів продуктивності пристрою, швидкості кулерів чи навіть рівню підсвічування самих клавіш. Якщо до цього звикнути, ваша продуктивність під час роботи з гаджетом вийде на новий рівень. А друге, тут є ціла окрема клавіша для виклику Copilot. Копілот. Copilot. Я думаю, Copilot. Це такий інструмент штучного інтелекту від Microsoft, який працює на GPT-4. Як виявилося, мати цю фішечку під рукою, а точніше під пальцем, дуже зручно, бо ви буквально за секунду можете знайти відповідь на будь-яке питання українською чи згенерувати якесь зображення. Трекпад великий, що зручно, коли периферії під рукою немає, але мені здається, що його головна функція — керувати курсором під час підключення Bluetooth миші. На нижній грані розташовано два динаміки, які видають дуже приємний звук, навіть місцями в іграх відчувається якийсь об'єм, що раніше я в ноутбуках не чув. І як це завжди буває в ігрових ноутбуках з серйозним залізом, вся ця краса потребує серйозного охолодження. Тут із цим порядок, кулери працюють дуже якісно, а місцева система на основі штучного інтелекту від Gigabyte вдало розпізнає, коли потрібно вжарити турбіни на максимум, а коли можна сконцентруватися на тихій та спокійній роботі. Взагалі в застосунку Gigabyte Control Center можна налаштувати дуже багато різних параметрів роботи системи, більшість з яких якраз і пов'язана зі штучним інтелектом. Дуже цікаво спостерігати, як компанії все частіше і частіше впроваджують функції, пов'язані з AI, для покращення користувацького досвіду. Тому під навантаженням ноутбук ледь теплий, але гудіти система WindForce Infinity може душевно. Це ціна за плавний ігровий досвід. Шановне панство, також нагадую, що у першому закріпленому коментарі під цим відео є посилання на актуальний збір на потреби Збройних сил. Дуже прошу вас закинути туди гривні, просто задонатити, це дуже приємно, і не забувайте, що маленьких донатів не буває. Разом до перемоги. Ну а тепер про те, що мені сподобалося найбільше. В Gigabyte Aorus 16X встановлено феноменально приємну IPS-матрицю з матовим антибліковим покриттям, роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів та частотою оновлення 165 Гц. Тут вам і 100% покриття sRGB, і сертифікація Pantone Validated, Dolby Vision та Nvidia G-Sync. Звісно, все це лише слова, але на практиці екран ну дуже приємний, в мене буквально немає жодної претензії. Кольори соковиті на своїх місцях, кути огляду чарівні, рамки навколо дисплея тонесенькі. І тут є два враження.
В іграх 165 Гц просто топ, коли ігри працюють із відповідною продуктивністю. А ще 16-дюймова матриця чудово підходить для роботи у різних photoshop та програмах для монтажу. Коротше, екран в Aorus 16X – це просто цукерочка. Щоправда, вся ця краса тягне з собою один суттєвий нюанс. Зараз розповім. Ноутбук Gigabyte Aorus 16X саме у моїй модифікації працює на процесорі Intel Core i7 14650HX, оперативної пам'яті 16 ГБ двома планками по 8 типу DDR5 з частотою 5600 МГц. Але за бажанням ви можете встановити дві планки по 32 та отримати відповідно 64. SSD-накопичувач стоїть на 1 ТБ, але в корпусі є загалом два слоти M2, тому ви можете все це прокачати аж до 4 терабайтів у сукупності. За графіку відповідає Nvidia GeForce RTX 4070 Laptop на 8 ГБ відеопам'яті. І погодьтесь, звучить все це супер приємно. Фактично так воно і є. Під час обробки зображень чи монтажу відео, навіть кольорокорекції, тут все прям 10 з 10. Але коли йдеться про ігри, тут відбувається наступне. Я протестував кілька ігрових проєктів, кожен з яких запускав у максимальній роздільній здатності на максимальних налаштуваннях продуктивності в Control Center. Тож показники мої вийшли такими. Back 4 Blood на ультра налаштуваннях показував від 70 до 100 кадрів залежно від кількості ворогів на екрані та розміру локації. Doom Eternal на Ultra Nightmare налаштуваннях показує 90-100 кадрів, що дуже приємно. Тут хочу подякувати за 8 ГБ відеопам'яті. Проте Plague Tale Requiem на середніх налаштуваннях видавала 45-50 FPS, що мене трохи засмутило, але ситуація все одно грабельна. Ну і Remnant 2 на середніх показував десь 100 кадрів у хабі та 60 кадрів під час геймплейних екшн сцен. Ситуація досить неоднозначна, але все це пов'язано з високою роздільною здатністю екрана, яка непогано навантажує систему. Тому, коли я змінив її в Remnant на Full HD, то під час бою вже побачив приємні 80-100 кадрів. Ну, якось так. Звісно, я знаю, що ви хочете побачити синтетичні тести, я їх авжеж провів, результати можете оцінити перед собою на екрані. А своє власне судження про продуктивність ноутбука я висловлю вже у підсумках. З автономністю все досить цікаво, бо в ноутбуці встановлено пристойний акумулятор на 99 Вт годин. Цікаво те, що при відключенні пристрою від розетки штучний інтелект від Gigabyte перетворює його на такий просунутий нетбук з різними ігровими можливостями. Мені відверто такий підхід до душі, адже все одно зрозуміло, що без розетки на ігровому ноуті грати неможливо чисто з перспективи фізики, бо потужне залізо потребує багато енергії. А от отримати хоча б якусь бодай непогану автономність від ігрового ноутбука – це, погодьтесь, досить рідкісне явище. Я провів свій класичний тест: це запуск 4К прямої трансляції з максимальною яскравістю та з максимальною гучністю на годину. І за цей час пристрій зі 100% розрядився лише на 39, що є абсолютним рекордом серед моїх тестів ігрових Ноутбуків. Але відбулося воно так, тому що Aorus 16X відразу після відключення від розетки перейшов у режим енергозбереження. Звісно, все це можна відключити та налаштувати у параметрах штучного інтелекту Gigabyte, але я хотів отримати саме користувацький досвід у тому вигляді, який матиме звичайний покупець, тому якось так. Ну, що я можу сказати? Ноутбук Gigabyte Aorus 16X у першу чергу ідеально підійде тим, хто шукає продуктивне рішення для максимально комфортної творчої роботи, але при цьому ще й хоче пограти в ігри з якісною графікою. Якщо ваші пріоритети такі, то тут ви отримаєте саме те, що шукали. Великий, плавний та якісний екран, спокійний, але цікавий дизайн та дійсно потужне залізо робить цей пристрій чудовим рішенням для креативних та творчих геймерів. Це і є мій висновок. Посилання на ноутбук, як і завжди, є в описі цього відео. А офіційно в Україні модифікація Gigabyte Aorus 16X, яку я тестував, коштує 82 999 гривень. Але вже наступного тижня ви можете шукати його на Hotline з приємною знижкою. А офіційна гарантія становить 2 роки. І от тепер я нарешті розповів вам все, що планував. Якщо у вас залишились якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Було цікаво мене послухати та хочеться ще. Не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які перш за все цікаво читати, а ще вони допомагають у просуванні відео на просторах українського YouTube. Також нагадую, що в описі, окрім посилання на ноутбук Gigabyte, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. А десь поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які можете переглянути наступними. Це дуже класна ідея. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!